Налаштувати комунікацію. Незабаром на Прикарпатті може запрацювати консультативний центр для родин захисників. Туди рідні воїнів зможуть звернутися з різноманітними питаннями. Допоки цього не сталося, для родичів українських військовослужбовців, які зникли безвісти чи потрапили в полон, провели зустріч з представниками різних структур, аби ті мали змогу знайти відповіді на запитання, що їх турбують.
Ірина та Зоряна – матері азовців. Їхніх синів-контрактників війна застала в Маріуполі. Разом пройшли оборону Азовсталі і від травня обоє хлопців в російському полоні.
Коли сімнадцятого травня вони виходили із Азовсталі, і син подзвонив і сказав: мама, ми йдемо на фільтрацію. Все. Мамо, ми прийдемо, місяць, два, три, і ми прийдемо, нас поміняють. Ну, як ми бачимо, сім місяців.
За цей час зв'язку з ними не було. Новини про синів дізнавалися лише від тих, кому вдалося вийти на волю, або ж оббивали пороги столичних кабінетів, бо лише там можна було отримати бодай якусь інформацію про бранців.
Куди ми маємо звертатися по, по, по питаннях, які в нас виникають? Куди?
Хто має достовірну
Чому у Франківську немає координаційного штабу, куди ми, люди можуть звернутися? Не кожен має можливість поїхати кожного місяця в Київ.
Таких родин, чиї чоловіки зникли безвісти на війні або ж потрапили в полон, на Прикарпатті на сьогодні понад півтора сотні. І в кожного з родичів одні й ті ж запитання. Отримати відповіді на них часом справа не одного тижня чи місяця.
Частина тільки після отримання достовірної інформації, достовірної, що людина дійсно в полоні, має право прислати сповіщення. Проводиться ціле розслідування, тільки після цього, наприклад, територіальний центр комплектування та соціальної підтримки отримує сповіщення про те, що такий-то військовослужбовець дійсно перебуває в полоні.
Основні питання, пропавши безвісті, де взяти документи, щоб їх не відшуфльовували, щоб їх не відганяли. І сьогодні будуть ці всі розглянуті питання і будуть їм всі е, причетні до цього, е, щоб вони знали, до кого звертатися.
Відтак представники ветеранських організацій спільно з військовими структурами провели зустріч для родичів воїнів з уповноваженою президента з питань забезпечення прав захисників. Більше сотні з них приїхали до Франківська з різних куточків України, щоб отримати відповіді на запитання, що їх турбують.
Складна ситуація всі роки була з поінформованістю людей з приводу того, які пільги вони мають отримати. На превеликий жаль, так склалося вже в нас історично в цій війні, що були мобілізованими здебільшого люди із сіл. І перші всі хвилі мобілізації люди відвоювали, демобілізувалися, поверталися в село.
На сьогодні уповноважена президента провела більше десяти таких зустрічей, бо щодня отримує сотні звернень від родичів українських захисників. Аби налагодити з ними комунікацію в областях, мають намір відкрити консультаційні центри. Ймовірно, вони будуть створені при представниках уповноважених з прав людини. Досі цим питанням подекуди займався лише громадський сектор.
Це, по суті, було спроба підмінити громадським сектором функцію держави.
Тому вони недовгий час і проіснували. Більше того, ці центри вони не забезпечувалися фінансово, не фінансувалися на громадських засадах, за благодійний кошт. Люди намагалися допомагати іншим людям тільки в межах співпереживання і спроби допомогти.
Зі слів уповноваженої, такі масові зустрічі теж доволі ефективні, адже родичі українських воїнів дуже часто об'єднані у спільноти, де допомагають одні одним. Відтак присутність бодай когось одного дозволяє поширювати чималий пласт необхідної інформації по різних куточках країни.